Подружки з Еквестрії ми.
Ну що, написав контрольну?
Можна позичити стілець? Треба ще кави, бо після уроків у мене подвійного кофеїну.
Так, у мене теж. Бувало. Я
В їдальні повно підозрюваних, двоє детективів і лише один камінь пам'яті. Майже неможливо. Як витягти кролика з капелюха, а я постійно це роблю.
Ти не повіриш.
Почнемо з мотиву. Хто настільки тебе ненавидить, щоб стерти всі хороші спогади?
Якщо згадати минуле, певно, всі.
Відомі вороги? Всі.
Добрий день, леді. Комусь погано?
Залежно, як ви відповісте на запитання. Останнім часом хтось скаржився на проблеми з пам'яттю?
Не пригадую такого.
Не пригадуєте? Спізнились.
Ти можеш сказати щось про цю річ? Кілька слів.
По малюнку багато не скажеш.
Ясно.
Це вулканічний польовий шпат. Текстура зерниста, розміщена в рівногранулярній матриці з розсипами біотитової слюди і амфіболів щонайменше шістдесят п'ять відсотків лужного розчину. Температура плавлення дві тисячі градусів за Цельсієм. Це єдине, що можу сказати.
Так, здається, ми зайшли в глухий кут. Але ж, повір, могло бути і гірше.
Буде.
Як новенька, спільне фото найкращих друзів, день другий, випробування тридцять шість А, спроба восьма. Друзі!
О, годі витріщатися, ти лише накручуєш себе. Це заважає роздумам. Ох, думай, Тріксі!
Я шукаю, кого ж ми пропустили. Але ми опитали всіх, від А до Я.
Стоп! Нема фото Волфлауер Блаш. Хто це така?
Я неподалік, бачте?
А, а ти хто?
Волфлауер. Ми знайомі з вами з третього класу.
А, а, я пам'ятаю третій клас, тебе не пригадую, але який то був клас? Велика й могутня Триксі! Перша показала зникнення жаби. <laughs> Бачите, мало хто розуміє, як не просто ростити головастиків. Їх треба пестити, годувати, дбати про них.
Сансет, ймовірно, камінь пам'яті закопано під отакими скелями.
Вони неслухняні, але дуже милі. Я так прив'язалася до них.
Якщо не знищити камінь до заходу сонця, то усі спогади будуть стерті назавжди.
Як же мені знайти таку кам'яну конструкцію, схожу на ці три скелі?
Ти не дуже товариська, так?
Це вже щось.
Можна одне питаннячко, Волфлауер? Де ти зробила це прекрасне фото?
Ох, це мій сад. Ну, технічно, це шкільний сад. Я президент клубу садівництва. І засновниця теж. І єдина учасниця. О, і єдина, хто взагалі буває в саду і бачить його. І єдина, хто про нього дбає.
Скажи, ти не дуже товариська, так?
Я хотіла додати це фото в щорічний альбом. Що скажете?
Вибач, Сансет не дозволяє іншим читати її щорічник, навіть якщо вони на це заслуговують.
Ні, можеш додати, Волфлауер, ем, тож не будемо тобі заважати.
Що? Велика й могутня Тріксі зазнала кривди та образи.
Що ти робиш? Гей!
Якщо чесно.
Я так...
Класна вечірка.
То зовсім інше. Тоді вся школа проголосувала.
Як вона злилась. Ще пак! Усі знають, що відтоді ти заслужила ліпшої слави.
Ех, чи ти помітиш мене? Врешті-решт ти ж Сансет Шиммер. Всі тебе так люблять. Але ж ти не змінилася.
Ти стерла усі спогади?
Е, так.
Стоп! Нагадай, ти хто?
Ви мене не бачите, я завжди одна. Друзів я не Самотня знову я. І дивний вир самотніх мрій мене не полиша. Я не порожнє місце, і в мене є душа. Я невидима, невидима, незрима та німа. Невидима, невидима, мене немов нема. На моїй світлині напис є такий: невдаха і нікчема, самотній бути їй. Мій альбом порожній, наче не жива я, немов забутий спогад, полинув забуття. Гей, що це ти робиш?
Що я тобі зробила? Їй богу, я навіть не знаю тебе.
Отож бо! Ти всіх надурила. Але тепер вони знають, ти й досі найбільша злюка.
Зараз ти побачиш, що таке злість.
Воу, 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 воу. Не провокуймо людину, в якої є всемогутній камінець.
Я не хочу сваритися. Краще давайте забудемо, що сталося.
Не стирай!
А, то що я казала? Це точно було щось геніальне. Як? Це вже третя година? Чому двері замкнені? І що ми взагалі тут робимо?
Я не пам'ятаю.